Олесь Бердник бачив людину як іскру Божу, втілення нескінченного прагнення до світла. Його думка ширяла між зірок, де Всесвіт був не порожнечею, а безмежним хором життів і думок. Людина для нього не просто мешканець планети, а вічний мандрівник у просторах духу. Він вірив, що в кожному серці палає сонце творення, і цей вогонь єднає нас із зоряними світами. Космос у його уявленні – то дзеркало нашої свідомості, де кожен акт любові та пізнання відлунює серед зір. Бердник бачив майбутнє, де людина не підкорює Всесвіт, а пізнає його як брата. Бо зорі – це лише відблиски нашої нескореної душі. І там, де закінчується видиме, починається істина, велика космічна гармонія, де людина і Всесвіт єдині в танці вічності.